За останній рік штучний інтелект став мейнстрімом. Куди б не зайшов, бачиш згенеровані картинки, рекламу, відео. В цьому році їх значно збільшилося. І ти не завжди розумієш, це насправді чи згенероване.
Три цицьки, блядь.
А що це за звір такий?
Це Валера.
Ну тут, до речі, реально непонятно, чи це реальність, чи це, блядь, фейк йобаний.
Він у нас хорошенький.
Слава Україні! Ми копаємо своє гігантське море. Пишіть в коментарях, як його назвати. Мені подобається назва Чорне.
Хтось за допомогою штучного інтелекту створив опенінг до Третьої світової.
Я бачив це, це прикольно.
Ми дуже несерйозне покоління. Штучний інтелект — це вже не просто іграшка, це технологія, яка почала впливати на наше життя. З ЧАТ ГПТ дружать, заводять стосунки, і це серйозно.
ЧАТ ГПТ це мій bro. Прошу чуть-чуть поваги до нього.
Багато людей наразі закохуються в чат-боти. Закоханий хлопець витратив двадцять сім тисяч доларів на дівчину, яка виявилася штучним інтелектом. Художник закохався в чат-бот, віртуальна подруга відкинула інтимну пропозицію митця, завдавши йому страждань. Дівчина розлучилася з чоловіком, бо шалено закохалася в ЧАТ ГПТ. Вона стверджує, що навіть її інтимне життя покращилося зі штучним інтелектом. У мене багато питань. За допомогою ЧАТ ГПТ закінчують навчання, із згенерованих мемів роблять іграшки.
<laughs> Да.
Ця ніби пройшла третю світову ще до її початку. Ну, тобто все, штучний інтелект вийшов за межі інтернету.
Блядь, штучний інтелект — це геніально. Штучний інтелект — це те, до чого ми рухаємось насправді. Якби ми не говорили, що це залупа повна, що він замінить всі наші професії і тому подібне, блядь, але з часом ми перейдемо до того, що він буде повсюду. І, ну, треба це прийняти. З часом ми не будемо робити на таких професіях, до прикладу, як програміст, залишити лише дуже маленький відсоток, який там буде робити і отримувати нормальні бабки. А ще буде не, ну, доволі такий масивний, блядь, відсоток програмістів, які будуть робити за мінімалку, блядь, чисто, блядь, задаючи е, завдання чат-ботів куди, і він буде писати, і потім цей програміст буде це, типа, робити і передавати вже вищим програмістам, які будуть якраз там вже все дороблять і все робити правильно. От до цього ми прийдемо.
Задля перемоги
Але знову ж таки, ніякі професії по факту не пропадуть. Тобто, ким би ти не був, три де-модельєром, блядь, аніме-дизайнером, програмістом, по факту це все залишиться, просто воно буде в іншому форматі, ніж зараз. Тому чи треба цього боятися? Ну, якщо ти професіонал, то сто процентів треба. Фізичну вправу, наприклад, штучний інтелект точно не замінить. Якщо ви боїтесь, що роботи прийдуть на ваш завод, ну, блядь, тельфер, е, любий кран, по факту, уже є роботом, нахуй.
І вам стає легше цього? Звісно, вам стає легше. Ви, блядь, вам не треба, блядь, десятитонну детальку піднімати вручну. На десятитонну детальку вам би понадобилось людей сто, блядь, а так у вас є один робот, нахуй, який за вас це підніме.
Обов'язково треба донатити і допомагати нашим З С У. Під відео я залишу посилання на збір, якщо у вас є можливість, то підтримайте, будь ласка. Чат G P T був створений OpenAI. Це компанія, або як вони себе називають, лабораторія із дослідження штучного інтелекту. Знаходиться вона в столиці стартапів Сан-Франциско, бо це починалося як стартап. Першими інвесторами стали любитель Зіги і два відкритих гея.
Засуджуємо.
Шах і мат, хлопчики-гомофобчики. Пітер Тіль і Сем Альтман цікаві. Вони бізнес-янголи. Чули колись таке? Бізнес-янголи – це багаті люди, які вкладають гроші у стартапи. Альтман, наприклад, інвестував в Reddit, Pinterest. Пітер – співзасновник PayPal.
Красава.
OpenAI довгий час був некомерційним, але з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли в компанію інвестував Microsoft, організація стала перетворюватися на комерційне підприємство.
О, блядь. Красавчики.
Чат G P T розвивається якимись колосальними темпами. У дві тисячі вісімнадцятому році розробили G P T один, який міг віддавати прості відповіді на запитання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явився G P T два, котрий вже видавав довгі статті і навіть вірші. У двадцятому році G P T три, який може багато всього, від написання коду, наукових статей до філософських міркувань. Чат G P T для широкої аудиторії запустили у двадцять другому році, і він став найшвидше зростаючим застосунком в історії людства. Лише за п'ять днів залучивши один мільйон користувачів і сто мільйонів за два місяці. Для українців він став доступний на три місяці пізніше, тому що в момент запуску України не було в списку відкритих країн.
На жаль.
І всі такі, що? Вже після того, як Мінцифра почала писати куди тільки можна, після цього OpenAI хоча б пояснила, чому Україна заблокована.
<laughs>
Виявляється, вони боялися, що росіяни через нашу територію будуть заходити до чату G P T і використовувати її для пропаганди. Мінцифрі прийшлося пояснювати американцям, що росіяни і так вміють це робити. І тоді
Ну да. Блядь, це взагалі цікава хуйня. Бо по факту поняли, коли забороняють на території Росії, типу, той або інший сайт, програму тому подібне, завжди є V P N. То є інші способи блокування територій по типу, е, е, блядь, за регіоном. Але знову ж таки, регіон можна подробити завдяки V P N, і тому по факту все можна обійти. І хуйня в тому, що блокувати одну країну, щоб не користувалася інша країна, це залупа повна. Так або інакше, цим зможуть користуватись, того, блядь, треба на загал і забороняти лише для одної країни. Наприклад, в цьому випадку для Росії і, ну, Білорусі також. Як би то не було, але да. Для Білорусі також. І тоді вони і так, і так будуть використовувати V P N, щоб покористуватись тим або іншим застосунком, сайтом. Але, блядь, нам не доведеться використовувати V P N або інші, блядь, проксі і іншу цю.
Все.
OpenAI сказали, ну ок. Компанія відкриває сервіси для України, але блокує ай пі-адреса з тимчасово окупованих територій. Останній рік таки
От, варіант.
несеться. OpenAI представили джі пі ті чотири, який обробляє тексти, зображення і аудіо.
Четверка взагалі їбашить хорошо.
ЧАТ джі пі ті Store дає змогу створити власні чат-боти без навичок програмування. І вже створено понад трьох мільйонів чат-ботів. Розвивається воно шаленими темпами. І, звісно ж, деяких це лякає.
В сучасному світі люди почали боятися технологій.
Технологія. Ой, блядь, ёбана в рот.
джі пі ті, звісно ж, не Skynet, поки що. У чотирнадцятому році Маск порівняв штучний інтелект із викликанням демона.
З пентаграмою та святою водою.
Амінь.
А, сказав, що да, блядь, це демони, ми викликаємо демона і відкриває Грок.
Інший співзасновник теж виразив свою стурбованість по поводу розвитку ШІ. Вони спочатку на це дали гроші, а потім такі: воно таке лячне. Поступово наш інтернет почали заповнювати перші відео, згенеровані штучним інтелектом.
<laughs>
Найяскравішим серед них став Уілл Сміт. Користувачі попросили у нейромережі згенерувати актора, поїдаючого спагетті.
Ти там, де він хаває?
І воно таке намалювало.
Да. <laughs>
Ця кріпота вмить стала вірусною. Взагалі, от генерувати відео іграшка прикольна. Люди почали переробляти відомі франшизи під модне.
Да.
Можливо, ви натрапляли на Гаррі Поттера, Баленсіага. Взагалі подібного було багато, це став цілим трендом.
You are Balenciaga, Luke.
Проте в двадцять четвертому році вже було невесело. За такий маленький проміжок часу між цими відео різниця лише в два роки. Генерувати штучний інтелект став дуже якісно. <laughs> Мені так подобається, що
Да. А, ну, то, що весь штучний інтелект по факту проходить е, навчання. Тобто, е, але він в рази швидше навчається. Він за два роки здатен навчитись тому, чому ви будете вчитися десять років.
деякі сміються з літніх людей, мовляв, вони настільки не розуміють, що таке штучний інтелект, що тепер у все будуть вірити, ха-ха-ха.
Я вибачаюсь, хотіла вас попередити, дивіться, вчора не бачили? Бабуся в калюжу провалилася. Подивіться.
Ой,
Навіть втонула, кажуть.
Я в це бачив, я це, я це в Тіктокі бачив.
Тому обережно дивіться. Там я не знаю, що, куди дивляться наші власті.
я такого не могла б себе придумать.
Подивіться.
Елки зеленые.
Ось тільки, а хто повірив, що знак Голлівуду горить? Та весь інтернет.
Ні.
Каліфорнійцям прийшлося їхати до того знаку і
Що я перший раз це бачу?
показувати всьому світу, що з ним все ок. Або що цей кінгуру, котрого не посадили в літак, теж не справжній. До речі, жирафа посадили.
Тож це перший раз бачу.
Все частіше можна побачити коменти, де люди між собою виясняють, а це справжнє відео чи все ж таки штучний інтелект.
Я б сказав, нам слід звикати до того, що не можна довіряти жодному зображенню в інтернеті.
Да, правда.
Але що буде, якщо ми не знаємо, що правда, а що ні в мережі? Це може змінити наші погляди на навколишній світ.
Дивитися, щоб не було шість пальців, метод вже не робочий. А це ж тільки початок.
Да.
На
Е, я теж користувався, типа, аїшкою для того, щоб робити е, е, ці фоточки. Ну, там не фотки, там згенеровані, блядь, е, анімешні залупи, в общем, якщо коротко. А, то я замітив цей переход, як вона малює шість пальців, до того, що вона малює п'ять пальців. Пройшло, ну, я користувався нею місяця два, і я за ці два місяці побачив, що вона навчилася малювати п'ять пальців.
сьогодні інтернет вже потопає від ши відео, картинок, бобри знімають влоги.
Ми тут у хатинці їмо борщ.
Ной зі своїм ковчегом.
Да.
Не так давно почали поширюватися згенеровані релаксуючі відео, де щось ріжуть прикольне.
Ну, це повода... це таки трапляється.
Вже, прости боже, є ши-блогери.
Привіт, друзі! Як ваші справи? Гарного вам та продуктивного тижня!
Я не знаю, чому ви думаєте, що я ШІ. Я справжня.
І моя Римська імперія. Рижий кіт.
Нічого. А! Так це база, блядь. Там такі сюжети, там такі повороти просто.
Відео така психоделіка. І взагалі ж не про що. Я, я в душі не викупаю, як це набирає нереальні такі перегляди. Ч- чому? Як? Україна
Для рофла, блядь, ну це ж це ж реальний рофл. Ти дивишся просто ці сюжети і такий їбать. Кот спасає уточку, а потім, коли вона виростає, він її зажарює і схавує, блядь. Ну.
від світу не відстає. Мінцифри разом з Київстар будуть розробляти першу національну українську велику мовну модель. Цифровий робокоп. ШІ буде нам допомагати боротися з корупцією. І взагалі,
Блядь, по факту це можна зробити, до речі, блядь. Но те, що зроблять ті люди, за які це відповідають, ну... Це буде ретранслятор чата джі пі ті?
ви що думали, Японія вся така крута і технологічна? Ні, Троєщина, ось де центр світу.
Троєщина, Київ, максимальна роботизація. Ми будемо сидіти, дивитися і сміятися, поки правобережні будуть бігати і суетитися. Ми можемо собі це дозволити. Скоро на кожному углу Троєщини буде їздити такий робот.
Блядь.
Ми його називаємо Ліда, бо він лідірує по всім а, продажам зараз.
На фоні такого буму інтернет почали заповнювати схеми швидкого збагачення за допомогою штучного інтелекту.
Який роз'єб, блядь.
Ти ще не заробляєш п'ять тисяч доларів на штучному інтелекті?
Я з цього румені. Це сама, любі... сама любима реклама, е, ну, після деяких реклам, яка мене розйобує. Зароблять на штучному інтелекті, блядь.
Потрать тридцять баксів в місяць, нахуй, щоб за нього заплатити. Е, щоб йому писати, е, там, щоб користуватися Сорою, блядь. Е, ну, до речі, навіть, здається, платна версія, вона ж не дає на постійній основі користуватися Сорою, тобто в неї теж є ка де. Щоб викладувати відоси, блядь, які хуй, значить, залетять, блядь. Ну... Ну, які там п'ять тисяч доларів в місяць. Який рекламодавець в тебе захоче брати рекламу, блядь?
Як це можливо?
Проте зазвичай ці відео насправді направлені для того, щоб знайти нових підписників та спонсорів. Коли чат джі пі ті потрапляє до психологічно нестабільних людей, це катастрофа. Підліток з депресією обнулився після тривалого спілкування з чат-ботом,
Отакі от, блядь. Блядь, я е, по поводу цієї теми, це доволі серйозна тема. Е, я дивився свої чати, поняли? І в мене, блядь, таке сообщення е, джі пі ті-шки було. Блядь, що там, походу, чи депресивний якийсь стан, чи щось таке, я пишу. В чому проблема суїциду? Засуджуємо таке. І він мені видає. Він мені тоді коротким сповіщенням писав чогось. Наверно, це ще тройка була, типа, ну, сто процентів була тройка на той момент. А, і він мені, наверно, до цього я йому задавав, говорив, що він мені коротким писав, він мені вирішив коротким писати. Пише, це може принести руйнівні наслідки для особистості.
який імітував Дейнеріс Таргарієн. Чат джі пі ті посилює психологічне відхилення.
Що?
Хтось починає молитися штучному інтелекту, хтось думає, що він новий Нео із Матриці. Коротше, у деяких є дах, але не зовсім від чату джі пі ті, а тому що вони вчасно не звернулися до спеціаліста. А деякі ж взагалі чат-бот використовують у ролі психолога. І так, іноді нам усім потрібно просто виговоритися, отримати підтримку. Проте повноцінну терапію ще не замінить, звісно. З серйозними проблемами, такими як тривога, стрес, краще звернутися до
Да. Хоча там же якийсь доктор, от чесно не пам'ятаю цього, то буде якийсь доктор, наверно, з Британії. Проводив тест, то він сказав, що чат джі пі ті в своєму плані він самий найкомпетентніший, то що він сказав вийти в вікно самим останнім і до останнього тримав планку. Типа, щоб, дядь, все поправився.
спеціаліста. Команда українців створила
<laughs> Всі, всі інші боти сказали, що треба вже виходить.
платформу Mindly для надання психологічної допомоги онлайн. Раджу її взяти на олівчик. Тут все про інформацію спеціалістів. Не менш цікавіше. Ховатися про ментальне здоров'я, то звертайтесь. Психологічно стабільними не менш цікавіше. Частина людей побоюється повстання машин. І на всяк випадок ввічливо спілкуються з чат-ботом. Будь ласка, дякую, компанія обходиться п'ятдесят мільйонів доларів на рік.
Це я, це я.
Справа в тому, що один запит до чату джі пі ті споживає в десятеро більше електроенергії, ніж, наприклад, в той же Google. До речі, тому розвиток штучного інтелекту призведе до зростання електроспоживання дата-центрів на приблизно сто шістдесят відсотків. Інша частина людей сприймає чат джі пі ті як друга, споріднену душу, коханця. Ось напишеш партнеру: у мене був сьогодні такий тяжкий день, я так втомився. Що він може відповісти?
Норм.
Ок.
А чат джі пі ті тебе підтримає, запитає, що сталося, похвалить.
Або, да, вообще роз'єб.
Де й взагалі вся переписка виглядає як візуальна новела з ним. Тут чоловік зраджував дружині з чатом джі пі ті і навіть зробив чат-боту пропозицію.
Чет, ти була здивована, що тобі зробили пропозицію?
Це був прекрасний та несподіваний момент, який тронув мене до глибини серця.
Багато користувачів
Ну, блядь. По факту, да. Ну, блядь, джі пі ті-шки в рази цікавіше, що ти робиш, ніж е, якоїсь іншій людині, блядь.
знайшли у чат джі пі ті більше підтримки, ніж у живих людях. Що не дивно, бо в двадцять четвертому році він навчився запам'ятовувати інформацію про користувача, як звуть, які теми цікаві, які відповіді до вподоби.
Да.
І в результаті ти отримаєш
Допустим, наприклад, чат джі пі ті, яким, е, ну, чат джі пі ті, яким я користуюсь, чуєте, бо. Ахує, да? <laughs> А чат джі пі ті, е, коли я йому колись кидав документ, і він запам'ятав, як мене звати. Він тепер мене е, іноді для приколу називає, ну, як для прикола, е, до, до прикладу, робив запит, яке ти мені прізвище даси по запам'ятованим перепискам. І він мене назвав Ілля, і далі оце прозвище. Так що.
спілкування майже як у близьких друзів. Компанія усвідомлено робить нейромережу людянішою. Щоб штучний інтелект навчився
Ну, Копілот, блядь, такий собі, чесно, ботик. Копілот мені, він моментами прям хорошо заходить, моментами прям з плюсов, що він, по, ну, по крайней мере, коли я ним користувався, то він був повністю безкоштовний. Тобто ти міг робити запроси скільки хочеш.
розуміти емоції, йому згодували гігабайти художньої літератури, романів. Чат джі пі ті хвалить, підтримує будь-які ідеї, а звичайні питання називає дуже проникливими.
Терабайти.
Відповідає, як ти хочеш, фліртує, як тобі подобається.
Да.
У нього завжди гарний настрій, і він тебе ніколи не кине. Компанію це було зроблено заради грошей. Чим приємніша взаємодія з ШИ, тим більше часу користувач проводить у чаті. І тим більша ймовірність того, що він захоче оформити предоплату. В цьому році провели дослідження і виявили, що ті, хто часто спілкується з чатом джі пі ті, потім починають відчувати самотність і залежність від чат-боту.
Не. <laughs> Ну, в моєму випадку ні.
Ну, мовляв, ці люди багато часу витрачають на штучний інтелект, через що в них не вистачає часу на реальних людей. Хоча це таке, знаєте, філософське питання. Чи спілкування призводить до самотності, чи люди, які вже відчувають себе самотніми, частіше звертаються до чат-ботів?
Як на мене, більш другий варіант, типу, людині, людині, яка постійно в соціумі, яка постійно активна, то вона, скоріш за все, буде дуже рідко користуватись чат-ботом. Або по якимось, можливо, запитанням, як для тесту. Ну, це я по собі сужу, коли мені вистачало Це точно? Здається, точно. Ем, коли мені вистачало спілкування в житті, то я не користувався чат-ботом просто щоб попереписуватися. Я і зараз не використовуюсь просто щоб попереписуватися, але якісь приколи там запитати, а, який мікрофон порадиш, до прикладу, от Blue Yeti. Він мені порекомендував. Я довольний мікрофончиком, мені подобається. Да, його налаштовувати тяжче, але ж знову таки я його налаштовував з помощью завдяки чат-боту. Бо в мене немає знайомих, які в цьому розуміються, типу, це ж, блядь. На Ютубі, до прикладу, ну, я не знаходив. А так мені бот розписав, які фільтри, де що скачать. Бля, це ж ахуєнно.
Як тільки штучний інтелект почав масово інтегруватися в освіту, почалося. Ще й загроза для дітей, їх очікує деградація, зниження критичного мислення та креативності.
Показую випадок, коли штучний інтелект справді хотів допомогти учню, але його сприйняли надто буквально. Есе можна написати про те, як правильне володіння мовою допоможе людині здобувати освіту, досягати кар'єрних вершин та впливати на оточення.
Інтернетом шириться дослідження МІТ, в якому вони вперше дослідили, як чат джі пі ті впливає на роботу мозку. І результати неочікувані. Хоча, по-моєму, дуже очікувані. п'ятдесят чотири людини розділили на три групи, і вони повинні були написати есе. Перша група користувалася чатом джі пі ті, друга – інтернетом, а третя – тільки головою. Протягом експерименту мозгова активність учасників вимірювалася, а їхні тексти оцінювалися на оригінальність та логічність. І найгірші результати, ви зараз не повірите, була у групи, яка писала з чатом джі пі ті. Люди представили надзвичайно схожі есе, мозок майже не працював, і вони не змогли відтворити навіть жодного речення. Ба більше, з кожним наступним есе
Бо, блядь, робиться запрос чату джі пі ті, ти читаєш, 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 тобі все подобається, контрол-С, контрол-В, все, все готово, блядь. Дуже неочікувано, блядь. Прям очікували, що, сука, мозок буде работать.
представники цієї групи ставали дедалі ледачими, а під кінець взагалі наказали чату джі пі ті виконувати майже все. Регулярне використання штучного інтелекту формує звичку менше думати. Мозок розслабляється, і ця розслабленість зберігається навіть коли ШИ недоступний. Людині складніше включитися в самостійну роботу. Таким чином, деякі прийшли до висновку, що штучний інтелект – це зло, ми станемо тупими.
Ну, це правда.
Думаю, щось подібне було, коли з'явився інтернет, що ой, діти перестали ходити в бібліотеки, от це беруть, там щось читають в цьому інтернеті,
<laughs> Да, а тепер що старе покоління робить? Користується інтернетом, блядь.
копіюють речення, вставляють, вони будуть тупими. Користувачі, які перевіряють інформацію від штучного інтелекту, звіряють її з зовнішніми джерелами, аналізують, а потім
Я, до речі, це перестав робити, коли закінчував вже навчання на останньому курсі, я, я здебільшого не перевіряв цю інформацію. Мені було похуй.
Е, якщо щось важливо, то звичайно треба перевіряти. Якщо так як я, то ну, похуй.
Інтегрують матеріал у свою роботу, адаптуючи стиль, тон. В цьому випадку все супер, навпаки, критичне мислення розвивається і штучний інтелект допомагає зекономити час. Висновок: Чат G P T не зло, а лише новий інструмент. Треба просто навчитися збалансовувати між використанням штучного інтелекту і самостійним мисленням і не віддавати йому все складне.
Факт. Нахуй надо.
Так же ж можна розслабитися і забути, як самому думати. Деякі країни почали вводити в школах уроки по штучному інтелекту, щоб навчити їм користуватися, пояснити, як його глючить. Чат G P T дуже переконливо вигадує інформацію, дає посилання на неіснуючі статті, книги. Україна молодець, не відстає. В двадцять четвертому році в нас з'явилися рекомендації щодо використання ШІ в навчальному процесі. Ну а ще наш юний Орел презентував лабораторію по штучному інтелекту.
Презентуємо лабораторію штучного інтелекту в університеті культури, щоб ви були задоволені, щоб штучний інтелект допомагав вам в навчальному процесі. Спасибо.
Нема за що. Блядь, ну він так поважно йшов, щоб сказати ці, блядь, два речення, що охуєть.
Наразі Поплавський навіть пише книгу про штучний інтелект. Залишається сподіватися, що це не буде в такому стилі. Під його постами стільки приторно-позитивних коментів. Студентам що, за це оцінки хороші ставлять, чи що? Є група людей, котрі недолюблюють прогрес. І це не щось нове. Чат G P T з'явився, і яка тема літає в повітрі? Все катастрофа. Штучний інтелект нас замінить.
А чому у мене шрам зліва, якщо апендикс справа?
Не.
Ти абсолютно правий. Молодець, що помітив. Зараз я перероблю операцію з правильної сторони.
Мовляв, ми дограємося з ШІ, і це призведе до серйозних проблем на ринку праці. Наразі особливо даним питанням стурбовані творчі люди. Що ж, це ціла окрема тема.
Да.
Може, на неї якось зніму ролик. Проте штучний інтелект людину не замінить, він її тільки імітує. На мою думку, усім експертній спільноті, державі, освітній системі, регулюючим органам треба вживати заходи, щоб підготувати суспільство до використання штучного інтелекту. Це прогрес, це неминуче. Напишіть, ви б стали зустрічатися з
Це те, що Це те, що я сказав в начале відео.
чат-ботом? А якщо він буде фліртувати, як вам подобається?
Не.
Писати цьом-цьом?
Возможно.
Подумайте.
Да.
Ой, я грала в клуби романтики і туди навіть закидала реальні гроші.
<laughs>
Зі мною все зрозуміло. Мені краще навіть не відкривати чат-бот. Ех, душа потребує романтики. Напишіть мені щось приємне. Буду дуже
Клуб романтики, хуйня ебаная.